Вітаю на моєму каналі Барахолки. Нагадую правила замовлення, бачите цей Viber. Щось сподобалось, пишете на нього, домовляємось про оплату, кидаю вам картку, оплачуєте, і товар на той самий день або на слідуючий йде до вас. Почнімо. Є отаких три материнки. Одна запускається, зависає на загрузки вікна BIOS, друга не запускається, ну, третя нічого не випаяно, але як на донор. За всі три 450 гривень. Оці такі на сокеті 1155 DDR3. Досить такі ще непогані материнки. Так, ось така сумка. Невеличка міцна сумка з потовщеним дном, з карманами. З цього боку і з цього. Для електрика, газовика саме то. 300 гривень. Нова. Фотозбільшувач радянський для фотографій. Ось такий на такому міцному штативі. Ось із кейсом 500 гривень. Так. Строїтельний фен 800 гривень. Новий. Ось такий набір. З насадками, все добре, 1300 Вт, дві швидкості. Є такий секатор новий в комплекті. Кейс, батареї, сам секатор, камінь, додаткові ножі і смазка. 1900 гривень. Є отакий стріпер для обрізки проводів. 600 гривень, новий фірмовий. І таке ступінчате свердло від... Так, різкость, де різкость? О, від 4 до 22. Кобальтове, 400 гривень. Ось такі шуруповерти є. Шуруповерти одинакові, в них знімається патрон і можна вставляти бітку. Тільки це йде в комплекті з батареєю і зарядкою, а це чисто пустишка. Цей коштує 900, в комплекті 1700. Ось така болгарка на 125 диск, акумуляторна. Хочу сказати, всі батареї це макітовська посадка. Всі інструменти це макітовська посадка на всіх. Ось така болгарочка, 125 диск, в комплекті ручка, ключ і кожух. 1500 гривень, без батареї. Також є ось такий великий гайковерт. Він також сам без батарей, ціна 1900 гривень. Новий. Тут все нове. З оцим інструментом на коротких відео на каналі є невеличкі обзори. Можете глянути, кому цікавіше. Аварійний стартер для автомобіля. Сів акумулятор, підключили клеми, завелись, поїхали. Також його можна використовувати як павербанк, є вихід, і ліхтарик. 1600 гривень.
Аварійна ковдра фольгова в аптечку 50 гривень, остання залишилась. Упорні підшипники, ось такий їхній розмір, 100 гривень, тут пара, два штуки. Фреза ЧПУ, на ЧПУ станок, ось така по металу, 100 гривень. Є отакий мірятель різьб. О. Від, якщо не помиляюсь, від 0,5 і аж до 7. Отакий у виді швейцарського ножа. 150 гривень. Амортизатори. Ось такі амортизатори, ціла гора, 450 гривень, там більше десятка. Далі. Ось такий набір всяких мікросхем. Оперативок багато, процесорів, жорсткий диск, сітєві плати, БМС акумулятора. І тут ціла гора всякого того. Мультиметр якийсь такий. Плюс дискети. За все 600 гривень. Пояс, ось такий пояс для підтримки спини 600, 200 гривень. 200 гривень такий. Нова клавіатура USB-шна. Ось такого вигляду, 150 гривень. Є такий акваріум на 2 чи на 3 літри. Ну, кому треба, точно знаю, поміряю. 250 гривень всередині з камнем і з якоюсь вежею. Є така магнітола, оригінальна фольксвагеновська з автомобіля, 500 гривень. Хто каже, що дорого, будь ласка, самі найдіть дешевше. Я дивився на Оликсах і близько немає такій ціні. В районі 800 гривень і стан далеко не такий. Ось вона навіть з гарантії ще не знімалася. Джойстик до Денді 100 гривень. Ось такий набір ударних головок. Вони, по-моєму, йдуть від 10 до 20. Скільки тут? До 24. Плюс є ось такий перехідник під шуруповерта. Як в одну сторону шуруповерта на одну другу квадрата, так і в іншу. Ціна за комплект 450 гривень. Він абсолютно новий. Так само новий павербанк з швидкою 22,5 ваттною зарядкою 600 гривень. Ось він новенький, запечатаний. Колба 500 мл, жаростійке скло з позначками і 6 пробірок, разом 200 гривень. Інфрачервоний адаптер підключається до ПК, ноутбуків. Ось такий 150 гривень. Сонячна панель нова 400 гривень.
Японський магнітофон Hitachi 900 гривень. Все працює, касета, радіо, все з ним добре. Зарядка для ось таких батарей. Пальчиків і мізинчиків батарейок підходить 150 гривень, там на 4 батарейки зразу. Ось такі манометри по 200 гривень. Якщо купуєте 2, то за 302. Гіроскопічний тренажер для кистей рук після травм, та й взагалі так для доброго самопочуття 200 гривень. Ось такий нейлоновий диск для поліровки. Він під 16 отвір, 50 гривень. Диски відрізні на 125 болгарку по 16 гривень штука. Тут вони запечатані, нові, їх достатньо. Кому треба, пишіть. Arduino Uno плата для ЧПУ станків і не тільки для ЧПУ, там для різних самоділок. 200 гривень разом з кабелем. Ось такий модем ще телекомовський, ось такими виходами Калісто. 70 гривень. Він працює. Об'єктив Helios 44,2 58 мм. Сколів нема, все з ним добре, 750 гривень. Ось такі трансформатори. 4, ну ладно, давно лежать, треба вже їх збувати на новий товар. 300 гривень за 4 буде. Новий набір ось таких ключів. Тріщітка 1/4. Ну і от все, що тут є в комплекті, можна побачити. Подовжені головки для домашніх умов саме то. Взяти, щоб було все. 550 гривень. Пристрій для тестування ємностей батарей 18650 формату 300 гривень. Новий. Колода карт також нова, пластикова, на 54 карти. Ось такі вони чорні. 120 гривень. Також нові. 80 гривень така є нова пилка до лобзика. Вона довга, на 25 см. Так. Далі. Прожектор. Ось такий великий, з великою лампочкою. 900 гривень. Є торг. Кому треба, пишіть, домовимось. Магнітофон International двохкасетний, 500 гривень. Ось такий лотом все продаю. Монітор LG, ноутбук і сканер 900 гривень. Як включаєш, вони засвічуються. Роблять чи ні, не знаю. Монітор, по-моєму, там щось з матрицею, але так то він щось там світиться. Працює. Є отакі підтяжки джинс, американські фірмові для чоловіків 120 гривень. Ось.
Лобзик ручний. Ось таким все з ним добре. Барашки все робочі, 70 гривень. Є отакий лічильник тепла. 300 гривень. Чи працює, не знаю. Можу тільки не знаю навіть, як його перевіряти. Ось так він виглядає. Можу розкрутити тільки, кому цікаво, як він там всередині, чи все добре. І показати, як там є. Ось такий лімб поздовжньої подачі токарного станка. Тут нічого не люфтить, все добре з ним, 900 гривень. 300 гривень отакий зарядка трансформаторна, тяжка для нікель-кадмієвих батарей. Стусло. Нормальне, не розбите, 50 гривень. Так, 300 гривень ось такий набір поливочного шлангу разом з пістолетом. І шланг такий, що від тиску подовжується 20 метрів. Ось такий принтер Epson. Стан дуже хороший. Він струйний, кольоровий. В ньому закінчилася краска. Оце все, що того. Один раз краску використали, більше ніхто на ньому не працював. Є це три в одному. Xerox принтер сканер. Є функція печаті на кольоровому фотобумазі. 600 гривень. Ось такий принтер. Є отака книжка. Підручник для водія третього класу. Ну, стан бачите який. Це стан наружний, але всередині вона вся, ну прям чітко. Все тут є, все добре. 72 рік на українській мові. Ціна 80 гривень. Ось така. Може, кому цікаво. Так, DVD двойка. DVD, відеокасета, караоке. В комплекті разом з мікрофоном, пультом і кабелями. Все працює, все з ним добре. І має, по-моєму, функцію з DVD пише на відеокасети. По-моєму, в ту сторону, не в обратну. Ну так. Ціна 1100, є торг. І на завершення є ось такий світильничок. Він 12-вольтова така трубка, вона працює, я перевіряв, але через блок питання підключається в звичайну розетку. Ось, все працює, 150 гривень. І масляний радіатор за 300 гривень, 800 ватний. Я його також підключав, провіряв, він добре все гріє, ніде нічого не тече. І отак, пробіжимося ще раз по товарчику. Щось нове, щось з минулих відео залишилося. Всім дякую за перегляди, за підписки. Питайте, дзвоніть. Всім відповім. Домовимося, що цікавить. Нагадую правила замовлення, бачите номер зверху, на нього пишете.
Чи скидаєте скріншот. Я вам домовляємося про замовлення, оплачуєте товар на той самий день або на слідуючий йде до вас. Всім дякую за увагу, до зустрічі.